Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Como o nosso time é muito novo, é...
Наша команда ще дуже нова, і я подякував хлопцям у роздягальні за гру.
os parabéns pela minha equipe, né, no vestiário agora depois do jogo. A semana toda a gente vem trabalhando nesse elemento aí de finalização.
Весь тиждень вони працювали над завершенням атак. Ми завжди створюємо моменти, перші шанси, але поки що не забиваємо.
A gente sempre nos jogos, a gente cria as primeiras chances.
Це питання тільки роботи.
E a gente não está convertendo essas chances em gols.
Тренер може робити аналіз, але саме гравець на полі має зберігати спокій, щоб реалізувати момент.
Isso é só através de trabalho. O treinador, claro, faz a sua análise, mas é ali que o jogador tem que estar calmo para finalizar e fazer o gol.
Команда нова, нападники ще хвилюються, і тому сьогодні знову вийшло так. Було багато шансів, але жодного гола.
Mais uma vez eu falo, nossa equipe é muito nova e os experientes que estão ali jogando no ataque estão muito ainda nervosos para fazer o gol.
Це тільки початок, і далі треба працювати щодня, пояснювати, щоб хлопці почали забивати. Футбол приносить задоволення тоді, коли моменти завершуються голами.
E jogo como esse se torna assim, muitas chances, poucas realizações.
І скажу чесно, така проблема є у всіх команд.
Mas é só o começo, nos resta só trabalhar, treinar no dia a dia, para eles fazer esse gol.
От і Фенікс-Маріуполь сьогодні створював моменти, але теж не забив.
O futebol se torna é, satisfatório quando a gente cria chances e realiza em gols.
Гравця, який реально забиває голи, дуже важко знайти. Ті, хто вміє це робити, уже грають у першій лізі. А ми повинні тренувати молодших, працювати, і рано чи пізно ці моменти перетворяться на голи.
A gente vem, a gente vem trabalhando sobre isso, mas isso não é só a nossa equipe, isso faz análise de todas as equipes.
Сьогодні гра була важкою.
Todos têm esse problema.
У цьому дивізіоні завжди непросто, і я кажу, нам потрібні усі одинадцять гравців на полі.
O Fênix Mariupol também criou chances, não consegue fazer o gol. Todas as equipes também ficam criando chance, mas ali falta qualidade.
А сьогодні, чесно, був дисбаланс. Так, це був день Сабієва, він показав чудову гру.
Ali depende muito do jogador.
Але ще три-чотири гравці не продемонстрували такого рівня, як він, і тому балансу не вистачало.
Todos os jogadores que fazem gols, eles estão na primeira divisão. Algum e outro estão ali jogando em outras equipes. Mas quem realmente faz gol é difícil de encontrar.
Ми працюємо над тим, щоб команда грала рівніше, і з часом вона обов'язково стане кращою.
Então nos resta a gente orientar os mais novos, a gente trabalhar na semana e mais cedo ou mais tarde essas chances vão se tornar em gols.
Сьогодні ми грали чотири чотири два з двома нападниками, намагалися більше атакувати через фланги.
Acabou o jogo, eu dei o parabéns para ele.
Були хороші моменти, але не вистачало завершення.
Ele fez uma bela partida.
Це робота на кожен день, незалежно від схеми.
Nessa divisão é muito difícil jogar.
три п'ять два, чотири чотири два чи чотири три три.
Então eu sempre falo, a gente precisa de onze jogadores dentro do campo. E a gente vem com desequilíbrio.
Головне, що ми створюємо моменти.
Hoje foi o dia do Sabiv mostrar uma, uma boa partida.
І один пункт на старті чемпіонату я вважаю позитивом.
Mas teve três, quatro jogadores que não mostraram o mesmo nível do Sabiv.
Команда нова, шукаємо взаєморозуміння.
Por isso não teve esse balanço e a gente está jogando a, a primeira divisão.
За три гри я вже змінив кількох футболістів. Ми прагнемо знайти баланс. У Кубку України проведемо ротацію, дамо шанс тим, хто зараз сидить на лаві.
E a gente sabe, a divisão de acesso é muito difícil de jogar. Vai ter esse desequilíbrio.
І, можливо, саме вони допоможуть нам пройти далі.
A gente vai trabalhar para buscar esse equilíbrio ali.
Кирило, підсумкові нуль нуль сьогодні для тебе, як для голкіпера, сьогодні матч на нуль. Ти сьогодні вперше граєш в поточному сезоні, ну але команда не забила і один заліковий пункт. Які зараз емоції, що зараз на душі?
Зараз на душі, ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що маємо можливість займатися нашою улюбленою справою, получати такі емоції. По-друге, дуже радий відновитися після травми.
Десь дві неділі назад зазнав пошкодження, дві неділі відновлювався, зараз дали тренери шанс. Ну, зіграв на нуль, так приємно для голкіпера. Могли, могли вигравати сьогодні. Було дуже багато як у нас моментів, так у суперників моментів, але все-таки в нас було більше моментів. Я думаю, що могли, могли виграти сьогодні.
Ось пригадай ці два гострі моменти біля своїх воріт, там майже з лінії вибив м'яч, там в одному моменті Жданович, Ситников, Ювхімець. Ось пригадай, що відбувалося там біля воріт, ну десь просто з камери не все було видно.
Ну, зі Ждановичем там був ряд рикошетів після подачі, десь я встиг трішечки зіграти на м'яч, і потім Ждан вже там вибив м'яч. Ну і Ситніков теж добре-добре зіграв. Ситніков взагалі на перших хвилинах був момент, вигриз м'яч, але трішечки не хватило реалізації.
Ось Рібейро вже заходив в роздягальню, на чому акцентував тренер, про що говорив вам?
Подякував за гру, подякував за гру, сказав, що ну, треба такі матчі дожимати, повинні все-таки ставити крапку в матчі і виходити з трьома очками.
Ось минулий матч було три нуль від Ворскли, цього разу нуль нуль з Феніксом Маріуполем. Знову ж таки, команда не пропустила, але й не забила. На твою думку, зараз проблема в команди більша попереду чи більше позаду?
Ну, будемо на тренуваннях працювати, щоб і позаду, і спереду було більш зад, позаду більш стабільніше були, грали не нуль, а в фазі завершальних забивали голи.
Максиме Ігоровичу, нуль нуль підсумкові, перший заліковий пункт у поточному сезоні. Як ви оціните цей матч? Могли виграти, могли програти, могли зіграти нічию, могло бути сьогодні все?
Могло бути все, закономірна нічия, на мою думку. Звичайно, мені як тренеру хочеться, щоб команда вигравала, але для того, щоб вигравати, треба, треба дуже багато чого зробити. Як мінімум забити і не пропустити. Ззаді десь зіграли на нуль завдяки нашому голкіперу і взагалі команда зіграла на оборону. Були моменти Юкси, але молодці. І собі не привезли нічого сьогодні. Це вже мене радує. А попереду, ну, скажу чесно, трошки в останній фазі не вистачає трошки класу, оцінки ігрової ситуації. Не вистачає майстерності. Майстерність і куди відкриватися, куди бігти, де, де натягнути на себе. Є багато молоді сьогодні дебютувало. Ну як дебютувало? Ну, повиходило, дехто і дебютував за нашу команду, такі як там Вільховий, наприклад, і, і чекаєш від молоді більшого, і щоб скоріше вони ставали мужчинами. А так, в загальному, ну що, перше очко в команді я привітав, рухаємося далі.
Буряк і Нич сьогодні якраз з'явилися на вістрі атаки. Вдвох ви змінили тактичну формацію порівняно з матчем з Прикарпаттям. З чим це десь пов'язано? З десь низькою реалізацією? Сьогодні, ну, в принципі, також не забили. Що скажете загалом про атакувальні дії своєї команди?
Слабовато, ну, бігають не там, де треба. Е, скажу відверто, я чекав від них забитих голів, я чекав більше від них агресії, мало агресії. Ну, мене не дуже, скажімо так, діло, е, взагалі командні дії в атаці потребують покращення. Ми повинні бути нагліші, гостріші, для того потрібен бути характер. Характер і впевненість в собі. Ось все. Ось що ж я буду коментувати.
Ось сьогодні не було Ременяка, сьогодні не було Богданова, Рогачова, Янчак, там щось із грипом пов'язано. Яка там зараз з ними ситуація, коли вони вже повернуться до загальної групи?
Немає, не володію інформацією. Дійсно, цих людей не було. І в якійсь мірі не можу сказати, що мені їх, я говорю по факту, не вистачало чи вистачало, тому що коли вони почнуть тренуватися, ще тепер в якій вони будуть формі. У нас від першого туру, де ми грали на виїзді в Полтаві, п'ять людей грало в старті з нежиттям, і той вірус якби затягнувся, де не знаю, коронавірус, і зараз люди просто повилітали перед цією грою. Ременяк, Янчак, Богданов перед самим від'їздом температура тридцять дев'ять захворів. Ну просто, розумієте, можна не мати температуру через два дні, але самопочуття взагалі. Я, чесно кажучи, я сам тиждень, е- от якраз перед Франківською, після Франківська тільки так відійшов. Неприємні відчуття, ну, рухаємося вперед, чемпіонат продовжується.
Ось помітно, що хочете грати більше на атаку, десь сьогодні і давали грати супернику, і грали самі яскраво. Це десь той футбол, який нам доведеться бачити у всіх матчах, та десь от будуть матчі, де будете грати більш закрито, ось як ваше бачення.
Будуть матчі, де ми будемо грати більш закрито, але, ну, скажімо так, ЮКСА хороший суперник, чесно, хороша команда, але поганих команд нема. Виграють, в першу чергу треба бути бійцями, вірити в перемогу, не уступати в єдиноборствах. Така перша ліга. Вона, от чесно, тут дуже багато боротьби. Це футбол, де пов'язаний з підборами, боротьбою, дуже багато вертикального футболу. Хочеться просто ще трошки якості від своїх гравців. Я в них вірю, але все залежить від них на полі.
Наступний матч у Кубку України проти Ужгорода. На Кубок Фенікс ставить пріоритет.
Ну, хотілося б, звичайно, вийти в Лігу Європи, якби виграти кубок, ми так собі плануємо. Подивимося, як стартанемо, але дійсно Фенікс в Єврокубках, ну, <laughs> ну як я пріоритет чемпіонат. Керівництво хоче зіграти з рівнем прем'єр-ліги, подивитися на Скіфі. Тобто я не проти, щоб... Я не, я не проти, і я би хотів, щоб ми пройшли Ужгород і щоб нам зразу от Шахтар попався. Я не проти. От я би так хотів, щоб то була мрія. От Шахтар, що все, ну, типа, вибиваємо Шахтар, йдемо за кубком.
І потім в студію П Л Т В можна розбирати матч вже своєї команди.
Е, якщо б виграв Шахтар, я би більше в студію П Л не прийшов. Я би відходив місяць.
Денисе, нуль нуль сьогодні. Наскільки задоволені, наскільки вважаєте, що це сьогодні по грі, чи десь от щось недосказане є?
Е, Ну, те, що нуль нуль, незадоволені, приїхали сюди за трьома очками. Е, Добре, що ззаді зіграли на нуль.
Скажу так, що, ну, може, по грі десь е, нічийний результат, тому що, в принципі, не було такого, що хтось когось перегравав. Ми недостатньо створили в атаці. Юкси теж були невеликі підходи, але так сказати, що хтось кого переграв. Чесно, незадоволені, їхали за трьома очками, але добре, що набрали перший бал, я думаю, це нам додасть впевненості і від того будемо рухатись далі.
Ось цей момент, пригадайте, коли висікали м'яч з-під ніг Парагвая, це просто на тоненького відчували, по відчуттях діяли?
Ну, я розумів, що туди пройшла така передача в розріз, і я розумів, що десь там в будь-якому випадку вривається нападник. І тільки розвернувся, бачу, біжить Парагвай. Тільки в подкаті я встиг би дістати цей м'яч, і тому вже так грав на інтуїції.
Дуже багато залучали фланги, якраз ось ваш правий фланг багато грав на атаку. Десь такий був план на ігру, чи десь пере-, переналаштовувались по ходу зустрічі?
Ну, у нас, в принципі, ми вийшли сьогодні грати з двома нападниками, тому коли виходиш грати в такій більш агресивній манері, то треба задіяти фланги, подачі з флангу, агресія, щоб навантажувати туди штрафну площадку, щоб дати можливість цим нападникам робити свою роботу. Тому якось так воно і виходило. В центрі у нас було два гравці, тому більше включали фланги і намагалися загострення зробити там.
Помітно, що по перерві виглядали більш бадьоро, ось десь, мабуть, наслідок розмови в перерві, на чому акцентував Максим Фещук.
В принципі, до речі, не було там якоїсь збучки, стряски. Він зайшов навпаки, сказав, щоб ми заспокоїлись, віддихнули, що жарко, треба берегти сили. Нічого, може, просто так самі налаштувалися. Може, ЮКСА десь після перерви вийшла більш розслаблена, тому не скажу, що там були якісь мужицькі розговори, там, що хтось там рвав і метав. Ні, просто так вийшло. Були налаштовані, хотіли перемогти, тому вийшли і намагалися забрати три очки.
Далі матч на кубок проти еф ка Ужгорода. Говорили якраз таки з головним тренером. Є бажання зіграти проти Шахтаря, пройти Ужгород і зіграти проти Шахтаря. Які у вас цілі особисті на кубок?
Та перемагати по можливості. В принципі, на кожен матч завда- задача в мене і для команди, я думаю, що перемагати, додавати собі впевненості, заробляти якісь гроші для своїх сімей, репутацію для клубу. Будемо перемагати, буде, щось буде. Не будемо досягати результату, буде трошки чаще.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.